Всім привіт, радий всіх бачити. Перед тим, як ми почнемо, давайте познайомимося. Мене звати Євген. Я би хотів спочатку знати, скільки в нашій аудиторії серед нас технічних людей. Технічні люди – це ті, які знають якусь мову програмування. Підніміть руки. Ого, <laughs> досить багато. Моя презентація не для вас. <laughs> Але вам також буде цікаво. Чому? Тому що е, стає популярним перехід у більш codeless штуки, де менше треба кодити, і все узагальнюється, і менше ми пишемо коду, більше все робиться автоматично. Тому цей фреймворк буде цікавий також для вас. Але в першу чергу він буде цікавий для мануальних інженерів і всіх, хто не бачив коду або боїться його. Я покажу зараз в даній презентації тулу, яка написана нашими інженерами компанії EPAM і яка активно використовується. Отож, агенда. Спочатку я розповім про проблему, тобто яку проблему ця тула вирішує. Потім коротко для технічних людей, щоб вам також було цікаво, архітектура фреймворку, потім основні фічі і чому цей фреймворк є крутий, які є такі круті фічі, які відрізняють його від інших е, таких аналогів на маркеті. Потім, які є вимоги для того, щоб цю тулу встановити в себе на лептопі чи десь там на сі ай. Потім, які є вимоги до інженера, там, до вас, якщо ви хочете цю тулу використовувати. Тобто, що потрібно знати для того, щоб е, буквально за десять хвилин е, написати якісь тести. Тобто, я попробую от номер шість зробити демо. Звичайно ж, це, напевно, воно не вдасться, бо це живий виступ. Але ми спробуємо зробити демо, і я покажу, як буквально за п'ять хвилин написати е, тест-скрипт, який е, автоматизовано прожене якийсь сценарій. Ми спробуємо це зробити разом з вами. І дискусія. Отож, коротко про себе. Я в ай ті працюю вже понад десять років. В мене hands-on досвід в більшості автоматизація. Це автоматизація ей пі ай, mobile, також ю ай. Також я сертифікований Scrum Master і Performance Test Engineer. І також великий досвід в ліданні проєктів. І ви можете спитати, я забіжу наперед, що я розказую про Vividus, тому що у мене був досвід з Vividus на попередньому проєкті. Близько року часу ми автоматизовували, використовуючи цей тул, внутрішні епамівські проекти. У нас дуже багато внутрішніх епамівських систем, які вимагають автоматизації, і нам потрібно було дуже швидко покрити це всі тули автоматизованими тестами для того, щоб ми не переживали за якість. Тобто в мене є такий досвід, ми це дуже швидко зробили, і я зараз розкажу, як це було.
Е, Отож, яку проблему ми вирішуємо? Е, Стандартно у нас буває так: прибігає замовник і каже, нам терміново треба автоматизоване тестування на вчора, тому що е, якість невідома, в нас є мануальні тестери, вони не встигають нічого зробити, е, все горить, давайте нам команду, давайте зробимо якийсь фреймворк, і це займає дуже багато часу. Стандартно у всіх моїх попередніх проєктах е, ми, скажімо так, оцінювали там створення фреймворку там, на тиждень, на два тижні. Ми наймали команду автоматизованих інженерів, які ще й дорожчі. Е, і це для замовника також виливалося у е, дорогу річ, як автоматизація, так? І часто не вистачало бюджету на це, так? І оцю проблему цим фреймворком ми хочемо вирішити, що нам не потрібно багато часу, щоб написати якийсь тест. Ми можемо написати тест прямо сьогодні. Також нам не потрібні, в принципі, автоматизатори для того, щоб написати якийсь тест, тому що ми можемо використовувати мануальних інженерів, чи бізнес-аналітиків, чи будь-хто, хто навіть не знає мову програмування, і написати якийсь тест. Тобто цю проблему ми пробуємо вирішити. І якщо на цьому слайді буде дуже чітко видно, у нас є якийсь там product owner, так, який має до нас якісь вимоги до продукту, є команда мануальних тестерів, вони пишуть тест-кейси, потім є команда автоматизаторів, які якось читають ті тест-кейси, пробують автоматизувати. Традиційно автоматизатори до кінця не розуміють, що це за тест-кейси, як воно працює, це нормально. І вони задають питання мануальним, мануальні їм пояснюють, іде ось таке туди-сюди, ніхто нічого не розуміє. А якщо просять автоматизаторів написати е, тест-кейси самим, вони ображаються. Відповідно, ми цю всю проблему вирішуємо е, таким чином, що ми оцей от мостик, там де є е, тест-кейси і автоматизатори, ми його просто забираємо. Нема моста, прозвучало двозначно. І посередині ми вставляємо фреймворк VIVIDUS. Тобто функціональні тест-інженери, вони на цьому фреймворку можуть написати тести, які відразу йдуть у Continuous Integration і Continuous Deployment і попадають там на production, грубо кажучи. Тобто нам не потрібні автоматизовані тестувальники. Тобто ви, ви нам потрібні, але <laughs> якщо використовувати даний tool, то, ну, до речі, ви теж можете використовувати даний tool.
Далі. Коротко про сам tool, тобто яка різниця між бібліотекою, фреймворком чи тулом. Так? Vividus відноситься до тули. Бібліотека — це якісь, допустимо, колекція якихось функцій, якихось вузько спеціалізованих, які ми використовуємо, наприклад, там два додати два. Так? Фреймворк, наприклад, там Serenity чи Cypress, це просто якийсь скелетон якогось flow. Так? А tool – це вже надбудова над фреймворком, скажімо так, яка з, е, має в собі вже всі рішення для того, щоб відразу ж з day one почати писати щось. Тобто це як швейцарський ножик, і ми можемо його використовувати відразу. Нам не потрібно, ну, наприклад, порівняння фреймворк – це от Selenium, так? Якщо у вас є Selenium, вам все одно потрібно написати якісь page object, вам потрібно бізнес-логіку написати, вам потрібно написати тести, вам потрібно там, там драйвер ініціалізувати, тобто дуже багато всього треба. І це все займає час. А tool ми просто клонуємо і використовуємо. Два степи. Все дуже просто. Е, Чому Vividus? Тому що не потрібно знати мову програмування. Це open-source проект, він активно підтримується на GitHub, може будь-хто туди контриб'ютити. Я дивився туди вчора, є коміти, тобто там дуже активна аудиторія, там постійно є зв'язок із саппортом, можна в будь-який час запитати щось і дізнатися. Тобто це живий дуже проект, який постійно розвивається. Так? Також тести пишуться на human-like language, тобто ви пишете тести у, на мові, яка зрозуміла для будь-кого, і вам не потрібно мати десь там в Confluence документацію, потім у вас є тест-фреймворк, який ніхто не розуміє, і у вас, виходить, дублюється інформація там-там, коли там міняється, ви маєте тести змінити і так далі. Це все складно. Тут, виходить, у вас є просто тест-кейси, які одночасно є і вимогами. Тобто у вас все в одному місці, це супер. Дозволяє оптимізувати ресурси, мається на увазі, що автоматизаторів не потрібно. <laughs> Ні, я сам автоматизатор, їх потрібно. І е, спрощує тест-автоматизацію, тому що я показую, тобто набагато все простіше відбувається, я потім покажу це детальніше. Архітектура. Е, під коробкою у цій, цій тулі є е, Spring I O C контейнер, а також JBehave, який надає A P I для того, щоб ми писали у Gherkin форматі степи. Потім над цим є екстеншени, Selenium і якісь там visual екстеншени, на базі яких будуються плагіни. Філософія Vividus в тому, що ви Клонуєте якийсь базовий проект, який просто є кістяком і основою, і ви розширюєте його плагінами. Я зараз покажу на демці, як це робиться. Допустимо, якщо ви тестуєте A P I, вам просто потрібно ще додати dependency для A P I і все. І ви маєте фреймворк, який тестує A P I. Якщо ви тестуєте mobile, ви додаєте dependency для mobile і ви тестуєте mobile. Якщо ви тестуєте cloud, аналогічно, так? І самий верхній рівень – це тестовий рівень, він складається з чотирьох штук. Перше – це е, сторіси, тобто фічі, які ми тестуємо. Друге – це е, конфігурація під різні environment, я також покажу, як воно виглядає. Е, потім композитні степи, я також до цього вернусь. І е, тестова дата, тобто дані тестові. Е, так як я сказав раніше, плюс, е, великий плюс цієї тули в тому, що е, вона має інтеграцію практично з усім, з чим ви не придумаєте, тобто всім, що ви знаєте. Наприклад, всякі cloud-рішення, такі як Sauce Labs, BrowserStack, потім різні тест-менеджмент системи, так само з коробки є інтеграція з ними, різні C I C D тули, такі як Jenkins, TeamCity, Bamboo. Тобто всюди є ці інтеграції. Також є різні плагіни, так як я сказав, для різних видів тестування, чи це accessibility, чи це тестування даних, чи це є REST A P I і так далі. Ем, далі. Це ми пропустимо слайд, тому що я покажу на демо. Е, коротко по основних фічах. Е, якщо ви подивитеся на цей слайд, то тут зображений тест-кейс, от як він виглядає в даному фреймворку. Тобто, ви бачите, він просто читабельний, given I'm on main application page, коли клікаю на щось там, потім клікаю на ще щось, тоді якийсь там меседж з'являється. Даний слайд про композитні степи. Якщо нам потрібно щось кілька разів повторити, ми можемо взяти, от внизу видно там три степи, назвати його якось, червоним текстом пише, коли я заповнюю реєстраційну форму. І тепер оцей крок, коли я заповнюю реєстраційну форму, ми можемо використовувати у багатьох місцях, у багатьох тестах. Тобто модульно ми можемо мати собі окремий, в принципі, файлик із композитними степами, які є сукупність інших степів, і перевикористовувати. Далі є така штука, як метафільтр. Це різні анотації, які, скажімо так, дозволяють нам пропустити якийсь тест, якщо не потрібен. Це анотація skip. Погрупувати в різні групи сюти, наприклад, там регресія, щось там sanity, тести, можуть бути інші групи тестів, які їм потрібні. Також під різний layout, це може бути десктоп, це може бути якийсь там мобільний, мобільний браузер, це може бути е, інші лейаути необхідного для вас розміру.
І також з коробки ви можете е, трансформувати стрінги. <laughs> Стрінги — це набір букв. <laughs> Е, тобто з коробки ви можете, наприклад, генерувати різні дані. Е, Наприклад, якщо вам потрібна дата, е, то є от generate date, ви вказуєте певний формат, у вас генерується вже якась дана в певному форматі. Ви можете фейкові якісь дані, наприклад, там адресу генерувати з коробки, ви можете змінювати ці дані так, як вам потрібно, так само з коробки. І регулярні вирази. Так? Також одна із фіч, забув сказати, Vividus Framework, він включає в себе вбудований reporting Allure. Думаю, всі стикалися з Allure. І є інтеграція з Jira, і якщо у вас, допустимо, якісь тести падають, а такий баг вже заведений, то є можливість вказати цей ключ цього, цієї баги у пропертях в самому проєкті, і у вас буде в репорті просто писати known. Тобто вам не треба витрачати час на аналіз, чому впав тест, тому що ви знаєте, що це issue відоме, і е, статус із Jira буде підтягуватися і показуватися, що, наприклад, там це issue ще активне, чи вже закрите і так далі. Спрощує аналіз. Allure Report, це я вже говорив, в принципі. Вимоги до тест-інженера. От це от саме цікаве, що вам потрібно знати, якщо, е, щоби почати писати на Vividus фреймворку. Зрозуміло, що якісь базові технічні е, знання потрібні. Е, якщо це, наприклад, ю ай-тестування, то потрібно знати стратегії е, ідентифікації локаторів, тобто елементів на сторінці, це XPath або сі ес ес Selector. Це дуже просто, це дуже легко вивчити, тобто як там в браузері знаходити на якомусь сайті певний елемент. Якщо це ей пі ай, відповідно, вам потрібно мати розуміння, що таке веб-сервіси, що таке ейч ті ті пі, що таке response, що таке response-коди. Ем, і все. Е, потім, якщо ви хочете ваші тести не просто писати, а ще залити в репозиторій, вам потрібно знати, що таке Git, як комітнути щось, запушити, стягнути нові зміни. Теж, в принципі, не важко. Gherkin syntax, тобто це синтаксис, на якому пишеться, пишуться ці тести у такому форматі given when then. Думаю, багато хто з вас чув. І як працювати з I D E. I D E – це поняття немає, як розшифровується. Development Environment, тобто Visual Studio, чи використовуєте, зараз на наступному слайді ось є. Eclipse, Microsoft Code і IntelliJ підтримується, але плагін розроблений для Eclipse і для Microsoft Code, тобто рекомендуються перші два. Тобто, якщо повернутися на попередній слайд, тобто вимоги такі прості, я би сказав, якщо навіть людина без досвіду з вулиці, ну ладно, з вулиці ні, <laughs> Да, ні, ну не вийде прийти додому і сказати: "Мама, тато, давайте я вас навчу, і вечором ви зможете писати на Vividus", так не вийде. Але потрібно мати базову технічну освіту, і, е, тобто це не важко. По системних requirement ах, тобто для того, щоб ви цей tool запустили в себе на лептопі, е, потрібно встановити Git, встановити Java і саму I D E, якою я не знаю, як розшифровується, і плагін е, JBehave. Нащо нам плагін? Для того, щоб коли ви пишете тест-кейси, щоб підтягувалися е, степи. Тобто я покажу, як воно виглядає зараз на демо. В принципі, да. Час на демо. Давайте будемо пробувати. Що у нас вийде? <laughs> З одною рукою важко. Так, е, дивіться, е, пробуємо from scratch, та, з нуля просто. Ми йдемо на сайт е, Vividus Framework. І перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно клонувати проект. Ось тут є така лінка на Vividus Starter. Ми її відкриваємо. І зараз ось тут ми копіюємо git clone recursive. І нам потрібен ось цей Vividus Starter. Є. Тепер нам його потрібно відкрити. Супер. Так, відкриваємо. Зараз я зроблю певну маніпуляцію. Це я потім все поясню. Е, Ну, тобто, щоб ми не витрачали зараз час, я вставлю property, але це не суттєво. Це не складно, <laughs> це, це елементарно. І дивіться, то, що я говорив, е, що саме важливе. Зараз ми е, фактично склонували сам скелетон, і от ми хочемо зараз протестувати якийсь веб-сайт. Так? Нам потрібно підключити плагін для е, роботи з вебом. Ми йдемо у Build Gradle, ми йдемо на м, документацію от сюди. І дивіться. Дивіться, по-перше, скільки тут є плагінів. Бачите, для клауду, A W S, Azure, для роботи з різними там A W S сервісами, е, от Mobile Application, Kafka, все, що хочете. Ми йдемо на Web Application, і тут пише, для того, щоб встановити, треба просто оце от скопіювати. Копіюємо, йдемо сюди Е, версію нам не потрібно, бо версія вверху вже вказана.
Прошу пана, могли би ви на весь екран?
Ага, зараз. <laughs> Зараз.
О.
Отак краще? Дуже добре. Е, так, це є, це є. В принципі, все є. Е, тепер нам потрібен термінал і збілдити проект. Сподіваюся, що він збілдиться. Ура! Е, наступний крок. Е, нам потрібно створити test case. Давайте протестуємо ось цей от сайт, я вже тут підготував. Е, ось цей от сайт, ми тут щось пошукаємо на ньому, так? Е, давайте створимо такий от тест. Е, нам потрібно створити папочку Story і в ньому demo story. Є. Все. І тут пишеться вже якийсь там сценарій. Дуже важко одною рукою. Е, допустимо, це буде тест Validate Search. Validate Search. Все. І тепер, якщо вийде зараз, е, ми пишемо кроки. Тобто, перше нам потрібно зайти на цю сторінку. Да? Перед тим я згадував, що у нас тут є property, так? І ми в Configuration Properties вказали, що це браузер буде Chrome, Environment Prod, а тут ми вказали оцей от сайт, який ми тестуємо. Все. Тепер ми пишемо given, і все. Бачите, в чому прикольний фреймворк? В тому, що оці от степи, вони йдуть з коробки, і вам, ну, в принципі, вам нічого не треба. Тут про вас подумали те, що ви просто тут пишете, вибираєте те, що вам потрібно. Вам потрібно, щоб ви на основній сторінці аплікації, given I'm on main application page, що нам треба? Давайте провіримо, що, наприклад, ось цей title Community Platform пише. Давайте then title, page title. Дивіться, бачите, є вибір equal, contains. Давайте equal. І тут напишемо Community Platform.
От, і ще один крок допишемо. Е, when. І давайте клікнемо, так? When I click on element with located by locator. Ось цей. І нам треба локатор. Отут якраз те, що я говорив, потрібно знати, як знаходити елементи. Давайте ось цей от елемент попробуємо знайти. Я зразу покажу, як це робиться. Робимо inspect. Дивимося якісь тут класи. От є, наприклад, клас Event Global Search. Перевіримо, скільки таких. Такий один. І ми просто пишемо, що це C S S Selector. Ми можемо написати, що це C S S Selector або XPath Selector і вказуємо, який саме. Ось так. В принципі, все. Ну, це дуже короткий тест. Щось не так? О, дуже дякую. Дивіться, ви мене врятували від фейлу. Яка активна аудиторія. Е, тепер попробуємо запустити е, оці три кроки. Подивимося, що вийде. Е, для цього є команда Run Stories. Має теоретично відкритися Chrome браузер. Вот. І ми бачимо, що build successful, тест пройшов. Зараз я покажу тут трошки довший сценарій, я тут дописав, просто щоб не забирати час. І зразу покажу, як виглядає report, як його відкрити. Давайте ще раз заранимо. Тобто ми що перевіряємо? Ми йдемо сюди, пишемо Vividus, тут е, заходимо на Search і рахуємо, що кількість цих знайдених елементів, зараз зачекайте, не менша, ніж певна, там, певна value. Давайте його заранимо. Ага, не заранимо. Е, чому? Тому що треба space поставити. Усьо, дуже швидко. Бачите, build successful. Тепер давайте подивимося, як виглядає report і як його подивитися. Report, він у папочці Output, у далі Reports і Allure. Ось цей index H T M L. Тільки звідси я його не відкрию, тому що це локальний ресурс, і нам для того потрібно стартанути сервер. Для цього ми зробимо таким чином.
Starter, output. Зараз, зараз, зараз. Секундочку. Так, ось тут ми бачимо, є index H T M L, і для того, щоб нам його відкрити, ми просто маємо стартувати е, сервер, це Node.js.
Перетягніть вікно, посередині я збільшив його трошки.
Зараз, зараз. І все. І тепер ми можемо подивитися report тут. Як бачимо, у нас один тест. І, ну, я думаю, з Allure, напевно, всі знайомі. Е, Він пройшов, і ми можемо зайти сюди і подивитися е, кроки, які були виконані. Ми можемо детально подивитися на capability, навіть пише драйвера. Ем, Що ще? Тобто все активно логується, використовуючи засоби JBehave. Е, В принципі, демо успішне. Продовжуючи по презентації, давайте попробуємо. Е, Коротко про цифри. На GitHub триста двадцять чотири е, зірочки. Перший коміт дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто фреймворк живе уже, е, скільки, виходить, п'ять років, п'ятдесят п'ять релізів і сорок активних проєктів. До речі, в нас в EPAM багато замовників досить використовує Vividus. Останнім часом я бачу, що популярність фреймворка зростає. Ем, і також це видно по тому, що вебсайт Vividus і документи активно читають, так? Є активні відвідувачі. Для чого Vividus не підходить? Це не функціональне тестування, тобто performance testing, якісь там scalability, reliability testing. Це не для того, для unit component тестування і якогось тестування системного із специфічними протоколами. Дуже дякую всім. Тут є лінки на документацію, також на цей проект, який я вам показував сьогодні. Ви його зможете собі склонувати і попробувати зранити це все в домашніх умовах.